До Пресвятої Богородиці за рабов Божих помощі. Цариця Моя приблагає, надежда моя Богородице, приятель сирих і странних предстательниц, скорбящих радості, обідімих мих Зріши біду, зріши, скорб, помозі, яко немощну, окормі, як обіду, Веси разрешиту, яко воліше, яко як мам і не помощницы, разве тебе, ни не, не ни благие утешительницы, токмо тебе, о Богомате, яко досохраніше і и покривши рабов во вовеки віков. Ану, Наталію, Татьяну, Оксану, Ірину, Світлану, Ксению, Риму, Наталію, Викторию, Марию, Ольгу, Татьяну, Надежду, Ольгу, Тамару, Светлану, Валентину, Наталію, Людмилу, Анжелу, Галіну, Марию, Валентину, Наталію, Татьяну, Анну, Галину, Светлану, Снежану, Светлану, Ольгу, Ірину, Людмилу, Ларису, Валентину, Оксану, Наталію, Светлану, Надежду. Аллу, Галину, Надежду, Людмилу, Любов Марию, Евгению, Марию, Наталью, Оксану, Екатерину, Марину, Марию. Спаси их и сохрани во имя Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь.